Влада Войтюк, "У нашім раї на землі", Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Бувало, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаллю, охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інше гляне, весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потроху й діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небогом, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не вздужаєш встати, щоб хоч огонь той розвести, в холодній молишся оселі, за їх, за діточок, а ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш. Бо й пташка іноді пізнає, защебече: он, бестря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Немає, пропала, все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царина, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тієї прокази. А воно таке маленьке, воно ще не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», Великеє, найкращеє слово, ти зрадієш і розкажеш правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива, та недовго, бо не дійде до зросту дитиночка, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, щоб собак дражнила, та ще й вилає, за те, бач, що на світ родила, і за те, що, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш меж псами на морозі, де-небудь під тином.
Молодець.